Мене звати Ольга Мелех, я директор компанії «КВОТА». Наша компанія працює в галузі металообробки та машинобудування вже понад 30 років. За 4 роки, коли я очолюю сімейний бізнес в такій чоловічій галузі, нам вдалося досягнути досить багато успіхів і, зокрема, війти в десятку лідерів компаній з виробництва пресформ та штампів в Україні. Завдяки гранту від ЄС та Німеччини нам вдалося удокомплектувати наше виробництво і удосконалити виробничі процеси.
Мене звати Руслана Римарська, я є засновницею бренду «Smakuli» та директоркою компанії «Будьмо здорові». Ми є виробниками печива та снеків без глютену, лактози та інших алергенів зі Львова. Грант від Європейського Союзу та Німеччини допоміг нам підготувати продукт та адаптувати його згідно вимог нашого клієнта до підписання угоди на поставки в одну з торгових мереж Німеччини.
Мене звати Анастасія Івченко, я співзасновниця комунікаційної агенції Public Kitchen, а також курованого гіду Києвом Hey Guide.
Я Євгенія Каганович, співзасновниця комунікаційної агенції Public Kitchen та курованого гіду Києвом Hey Guide. А завдяки грантовій програмі ЄС та уряду Німеччини нам вдалося реалізувати масштабний проект Hey Garage Sale.
Взагалі вести бізнес в такій чоловічій галузі – це само по собі вже виклик. А в часи повномасштабної війни це фактично подвійний виклик для жінки-керівника. Головним завданням нашої компанії є розвиток нашого експортного потенціалу. І от завдяки гранту ми рухаємося в цьому напрямку.
Перед нашою компанією стояли виклики здебільшого підготувати продукт згідно регуляторних вимог Європейського Союзу, що було складно, оскільки нам бракувало експертизи.
З моменту заснування нашої компанії ми собі поставили за мету підняти піар на зовсім інший рівень і показати світу взагалі креативний потенціал українського бізнесу. Як жінки-підприємиці ми можемо іноді стикатися там з певними упередженнями, з певним брак ресурсом, але мені здається, що зараз жіноче підприємництво показує дуже класні результати і показує те, що навіть в такі складні часи воно може бути стійким.
Завдяки грантовим коштам ми встановили систему стисненого повітря, забезпечили безперебійну роботу нашого обладнання на виробництві, ну і таким чином збільшили нашу продуктивність.
Коли я подавала заявку на грант, на цей момент ми вже знали, що нами зацікавилася одна з мереж Німеччини. І це було дуже відповідально, коли ми отримали список вимог всіх. Спочатку здавалося це непідйомним. Це печиво, лінійка печива з пребіотиком. І, власне, по цьому продукту вимагався сертифікат Marketability. Також клієнт вимагав від нас страхування бізнесу.
Завдяки грантовим коштам ми реалізували проект, в якому залучено було більше 2000 людей і відвідувачів.
Такі гранти, я вважаю, особливо зараз, в час, коли багато малих бізнесів, на жаль, закриваються з різних причин. В нас є сімейний бізнес, ми дуже міцно підтримуємо також наших працівників, які є тривалий час з нами, і напевно, тому маємо цю силу вірити, що ми зможемо прорватися, що ми зможемо в майбутньому презентувати Україну через свої продукти в світі.
Грантові програми – це завжди досить хороша підтримка і мотивація для руху вперед. Це впевненість в такі невизначені часи в тому, що ті проекти, які ми мріємо, які ми плануємо, які ми реалізуємо, 100% будуть втілені в життя. Ну і відповідно це теж можливість отримати часткове фінансування на ті проекти, на які не завжди вистачає власних коштів.
Особливо, коли ми говоримо про жіноче підприємництво, це дуже важливо, тому що це показує жінкам, жіночому бізнесу те, що такий бізнес є зараз, в принципі, завжди, особливо зараз, дуже важливим у економічній стабільності країни і в тому числі у відбудові країни.